Слова, які назавжди змінили моє життя. Впевненість приходить з досвідом. Раніше я думала, що спочатку треба стати впевненою, а тоді вже щось робити. Але насправді впевненість – це результат ваших дій. Пробуйте, практикуйте, помиляйтесь, і саме тоді ви її отримаєте. Не потрібно контролювати емоції, потрібно їх розуміти. Емоції – це сигнали тіла, що щось важливе відбувається у житті. Коли ви їх розумієте, а не пригнічуєте, ви вчитесь керувати своїми реакціями і відчувати внутрішній спокій. Ніхто не зобов'язаний закривати мої потреби, це лише моя відповідальність. Це важливий крок до зрілості, розуміння, що наші потреби в наших руках. Ви той, хто створює власне щастя. Порівнювати себе з іншими – це як порівнювати яблуко і апельсин. Кожен з нас унікальним. Чужий успіх не применшує вашого. Орієнтуйтесь на свої цінності, а не на чужі очікування. Біль, який ви відчуваєте зараз, це щастя, яке ви відчували раніше. Цей біль означає, що у вашому житті було щось прекрасне, що зараз втрачено, і це нагадує, що надзвичайно важливо жити моментом. Якщо ви дивитесь на те, що у вас є, ви завжди матимете більше, а якщо на те, чого немає, вам ніколи не буде достатньо.